Одного дня рівно о п'ятнадцятій годині нуль нуль хвилин у слабо освітленому підвалі відбувається щось дивне. Протягом однієї хвилини все в кімнаті рухалося назад. Макс, який був у підвалі сам, спостерігає, як тіні відступають, інструменти повертаються на свої місця, а навіть ледь чутні кроки звучать у зворотному напрямку. Макс намагається зрозуміти цю дивну подію, але щойно хвилина минає, все повертається до норми, а спогад про аномалію зникає. Чому це відбувається? Чи може це бути прикладом локалізованої часової аномалії, збою самого часу? І якщо час може повертатися назад у цьому підвалі хоча б на хвилину, що це говорить про саму природу часу? Чи є він змінним? І якщо так, то за яких умов? Це породжує ще більш тривожні питання. А що, якщо такі часові звороти відбуваються навколо нас постійно, але, як і Макс, ми просто їх не пам'ятаємо? Чи є у нашому дні моменти, які перемотуються назад, стираючи помилки або жахи, про які нам не судилося згадати? Більше того, якщо ми й зможемо виявити такі явища, як їх виміряти, особливо якщо всі докази їхньої появи зникають у ту ж мить, коли вони припиняються? Які інструменти або нові науки потрібно було б розробити, щоб зафіксувати докази того, що час іде назад? Чи може розуміння цього явища відкрити потенціал для подорожей у часі або хоча б для маніпулювання окремими моментами часу на нашу користь чи для виправлення помилок? Августин Гіппонський колись писав, що він відчував, ніби знає, що таке час, допоки ніхто не питав його про це. Перемотаємо вперед на шістнадцять століть, і картина майже не змінилася. Протягом століть час входив у фізику як необхідний елемент, який не підлягає сумніву. Він настільки глибоко вкорінений у нашому сприйнятті реальності, що дехто вважав, що визначення часу взагалі не потрібне. Час, мабуть, є найбільшою загадкою. На найфундаментальнішому рівні, який нам наразі відомий, майже нічого не нагадує час у тому вигляді, в якому ми його відчуваємо. Але як ми можемо визначити час? Я не маю на увазі наше повсякденне визначення, наприклад, коли ми зазвичай сприймаємо час як цокання годинника, плин годин або зміну пір року. Звісно, у цьому визначенні немає нічого поганого, але дозвольте запропонувати вам краще й трохи суперечливе визначення. Час – це ілюзія, поняття, яке створює наш мозок, щоб осмислити світ. У своїй суті час може навіть не існувати так, як ми його уявляємо. Це конструкція, яка допомагає нам відстежувати зміни й події, але на найглибших рівнях реальності це може бути щось зовсім інше або навіть взагалі нічого. Або, скажімо інакше. Час – це конструкція свідомості, спосіб, у який наш розум обробляє існування. Без нас час, можливо, взагалі не існував би.
Ідея часу як сталої універсальної сили, що веде нас від недосяжного минулого до невідомого майбутнього, є основною частиною нашого життя. Однак наші провідні наукові теорії свідчать, що це насправді не так. Час насправді не тече, і неможливо чітко визначити минуле, теперішнє і майбутнє. Також не існує єдиної всеохопної часової лінії, яка визначає послідовність подій. Уявіть себе поза межами Всесвіту, не лише поза простором, а й поза часом. З цієї надзвичайної точки зору ви дивитеся на Всесвіт згори. На одному кінці ви бачите його початок – Великий вибух. На іншому – його невідомий фінал. Посередині ви – маленька фігурка, немовля на одному кінці і старець на іншому. З цієї перспективи час не тече і не існує теперішнього моменту. Час статичний, незмінний, застиглий. Яким би фантастичним це не здавалося, для більшості сучасних фізиків Всесвіт саме такий. Ми можемо думати, що час тече з реального минулого в ще нереальне майбутнє, але наші сучасні теорії простору і часу навчають нас, що минуле, теперішнє і майбутнє однаково реальні і по суті не відрізняються одне від одного. Будь-яке відчуття, що наше зараз якось особливе або що час тече повз нього, це ілюзія, яку ми створюємо у своїй голові. У повсякденному житті поняття «зараз» – це точка, де перетинаються наші думки, дії та почуття. Однак при глибшому розгляді ілюзія зараз виявляє свою складність. Наше сприйняття часу є по суті особистим, його формують різні чинники, такі як увага, спогади та емоції. Наш розум складає цілісну хронологію подій, безшовно поєднуючи спогади про минуле, теперішній досвід і очікування майбутнього. Цей безперервний часовий синтез розмиває межі зараз, впливаючи на наше сприйняття реальності. Сто років тому Альберт Ейнштейн змінив наше розуміння часу. Його теорії відносності представили час як фізичний елемент простору часу, гнучку тканину, на якій розгортаються події реальності. Теорії Ейнштейна математично обґрунтовані і неодноразово підтверджувалися експериментами. Однак об'єднання простору і часу в одне поняття не зовсім узгоджується з нашим повсякденним досвідом. Дійсно, і простір, і час розділяють об'єкти та події. Ми можемо вільно рухатися у просторі. Час же, навпаки, задає нам напрямок, змушуючи нас залишатися у постійному теперішньому, коли він веде нас від минулого до майбутнього.
У загальній теорії відносності час інтегрований у саму структуру Всесвіту, і наша фізична реальність закріплена у просторі часі. Ця теорія стверджує, що час може викривлятися і розтягуватися у відповідь на гравітаційні сили. На відміну від цього, квантова теорія розглядає час як фіксований елемент, який не піддається зміні, як інші квантові властивості. Відстеження плину часу вимагає використання годинника, зовнішнього по відношенню до об'єкта спостереження. Загальна теорія відносності та квантова теорія мають справу з явищами на абсолютно різних масштабах, від зірок до атомів. Проте, оскільки ці сутності співіснують в одному всесвіті, багато фізиків вважають, що наше розуміння часу має бути єдиним для обох підходів. І якщо час, який ми відчуваємо, не є частиною базової структури фізики, то звідки він береться? Більшість сучасних теорій починаються з другого закону термодинаміки, потужного інструменту, який допомагає нам зрозуміти, чому світ працює саме так, чому гарячі каструлі остигають, чому нам тепло навіть на холоді. Ентропія – це кількісна міра цього спонтанного процесу. Закон стверджує, що ентропія системи, тобто рівень її безладу, завжди зростає. Ця ідея спочатку здається переконливою. Ви не можете зібрати розбите яйце назад або зібрати розлите вино з вашого красивого афганського килима, тому що це зменшило б ентропію. Багато фізиків вважають зростання ентропії напрямком часу, одностороннім шляхом для процесів у всесвіті. Поки відносність створює сцену, на якій розгортається реальність, термодинаміка пояснює, чому історія завжди рухається в одному напрямку. По суті, сюжет реальності підкоряється статистичному закону середніх значень. Високовпорядковані стани, як от атоми, акуратно складені в одному кутку коробки, малоймовірні. Ентропія зазвичай зростає, тому що більш імовірні стани передбачають випадкове розсіювання атомів по всій коробці. Коли ви простежуєте історію Всесвіту назад до його початку, ви стикаєтеся з усе менш імовірними станами з низькою ентропією. Велике питання залишається, чому Всесвіт почався з такого неймовірного стану? Однак ситуація не така вже й однозначна. По-перше, немає конкретного доказу того, що загальна ентропія Всесвіту насправді зростає. Це може бути лише локальний ефект, подібний до короткочасного похолодання під час глобального потепління. По-друге, другий закон термодинаміки, який стверджує, що ентропія зростає лише в замкнутих системах, де енергія залишається сталою, може взагалі не застосовуватися до Всесвіту.
Ця точка зору змусила вчених задуматися, чи знаходиться Всесвіт у коробці, але це здається малоймовірним. Усі ознаки вказують на те, що він розширюється безкінечно. І якщо це так, традиційні уявлення про ентропію можуть бути непридатними. Більше того, існують додаткові ускладнення. Згідно з теорією відносності, для фотонів, які рухаються зі швидкістю світла у просторі, час фактично зупиняється через нескінченне уповільнення часу. Крім того, фундаментальні закони, які визначають поведінку частинок, не залежать від напрямку часу. Якби ви зняли ці процеси на плівку, ви б не змогли визначити, у якому напрямку відтворюється фільм. Єдиний виняток стосується нейтральних каонів, частинок, взаємодії яких дійсно змінюються при оберненні часу. За словами Джоан Вакаро з університету Гріфіта в Брізбені, Австралія, ці явища свідчать про те, що у часі є щось більше, ніж просто зростання ентропії. Саме тут у гру вступають ідеї Карло Ровеллі та його колег. Вони прагнуть заглибитися далі, ніж термодинаміка, щоб з'ясувати, чому вона є таким потужним, але водночас невловимим інструментом для розуміння часу. Їхній підхід починається з витоків самої термодинаміки, яка по суті є розрахунковим наближенням. Вона використовує статистичне усереднені властивості великих груп атомів, щоб обійти нашу відсутність знань про дії окремих атомів. Цей процес усереднення відображає невизначеності, притаманні квантовій теорії, фундаментальній теорії, що керує всією атомною активністю. І якщо ми хочемо розгадати загадку часу, логічно було б звернутися саме сюди. Однак це дослідження аж ніяк не є простим. Квантова теорія та теорія відносності відомі своїми суперечностями з багатьох питань, і їхнє уявлення про час не є винятком. У квантовій теорії час постає як статичний, незмінний фон, що більше відповідає нашому інтуїтивному уявленню про нього як про постійне цокання годинника, розташованого поза межами Всесвіту. Натомість у царині теорії відносності час є динамічним і гнучким аспектом самої тканини Всесвіту. Можливо, ми все розуміємо навпаки, і саме частинки створюють час, а не підкоряються йому. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році французький математик Ален Кон відкрив квантову версію часу в алгебраїчній структурі, яку Джон фон Нейман розробив ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках для досліджень у квантовій теорії, а потім переважно залишив. Я не знав, яку роль це може відігравати у фізиці і як це може бути пов'язано з класичним уявленням про час, зізнався Кон.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Кон зустрівся з Карло Ровеллі в Кембриджі, Велика Британія. Їхні ідеї добре співпали з концепцією квантового часу Кона, що спонукало їх розпочати співпрацю. Суть їхньої теорії полягає в тому, що стріла часу виникає внаслідок взаємодії між крихітними квантовими об'єктами, такими як атоми й фотони, та більшими класичними об'єктами, які вимірюють властивості цих квантових об'єктів. Вимірювання відіграє вирішальну роль у квантовому світі. До моменту вимірювання ми можемо говорити лише про ймовірності щодо, наприклад, положення чи імпульсу квантового об'єкта. Лише після вимірювання ці ймовірності зводяться до певного стану. Однак ситуація не є повністю однозначною. Згідно з принципом невизначеності Гейзенберга, наше знання про квантовий світ залишається неповним навіть після вимірювань. Чим точніше ми визначаємо одну властивість, наприклад, положення, тим менш точно можемо визначити іншу, таку як імпульс. Оскільки всі результати вимірювань за своєю природою ймовірнісні і змінюються щоразу, послідовність вимірювань впливає на їхні результати. Справжня мінливість, що лежить в основі фізики, полягає не у плині часу, а в неможливості відтворити результат квантових експериментів, що натякає на те, що час не є фундаментальним аспектом реальності. У квантовому світі не існує внутрішнього часового порядку. Такий порядок проявляється лише під час процесів, як от вимірювання, які незворотно перетворюють квантові явища на спостережувані класичні події. Таке тлумачення добре узгоджується з другим законом термодинаміки, коли його застосовують до теплових систем. Потік має ті ж властивості, що й те, що ми називаємо часом, пояснює Ровеллі. У цій концепції ми фактично зворотно сконструювали рівняння, щоб включити версію часу, яка нагадує наше сприйняття, навіть якщо вона насправді може не існувати. Ровеллі називає це перспективним походженням часу, ілюзією, що виникає через обмеженість наших знань. По суті, це наша неосвіченість. Це схоже на те, якби ми завжди дивилися на світло через поляризаційний фільтр і, відповідно, вірили, що все світло поляризоване в одному напрямку. Ми, маленькі істоти, незважаючи на всі наші телескопи і мікроскопи, зауважує Ровеллі. Ми взаємодіємо з надзвичайно малою часткою Всесвіту. Можливо, існують цілі області, про які ми ще не знаємо. Це не єдина теорія, яка пов'язує поняття часу з нашим браком розуміння в квантовій фізиці. Одна з ідей припускає, що походження часу криється у явищі заплутаності. Заплутаність дозволяє, здавалося б, миттєві зв'язки між квантовими частинками, які раніше взаємодіяли, кидаючи виклик нашим звичним уявленням про час і простір. Але, можливо, ми все зрозуміли навпаки. Може, саме заплутаність і породжує час.
Ця теорія стверджує, що час виникає з того, як квантова матерія розподілена на тлі простору, який виступає своєрідним годинником. Завдяки квантовій суперпозиції, здатності квантових об'єктів існувати одночасно в кількох станах, цей простір може бути налаштований у різний спосіб одразу, і кожна конфігурація позначає іншу версію часу. У дві тисячі шістнадцятому році двоє дослідників, Джуліан Барбур і Тім Кословський, розвинули цю ідею, показавши, як різні способи заплутаності матерії призводять до того, що здається плином часу, хоча всі стани існують одночасно і насправді жодного часу не минає. Це незвична концепція, але її незабаром можуть перевірити на практиці. Вона також пов'язана з тим, як розуміють квантове тунелювання, явище, коли квантова частинка, наприклад електрон, стикається з енергетичним бар'єром, який, здавалося б, не може подолати. Проте в деяких випадках електрон виривається зі свого атома і проходить крізь бар'єр, з'являючись миттєво по інший бік. Цей процес, що має вирішальне значення для сучасної електроніки, відбувається дуже швидко, нібито взагалі без витрати часу, що натякає на те, що електрон рухається швидше за світло. Ця ідея є спірною. Більшість експертів обережно ставляться до всього, що натякає на подорожі швидше за світло. Квантове тунелювання може здаватися дивним, але це добре вивчена концепція, підтверджена експериментами. Вона підкреслює ймовірнісну природу квантового світу, де частинки не мають визначених місць чи траєкторій, а лише ймовірності перебування в певних станах. Ця теорія стверджує, що тунелюючий атом створює заплутаність між просторовими областями по обидва боки бар'єра. Вивчення обох цих областей може допомогти нам зрозуміти, як час, простір і матерія взаємопов'язані, і чи може щось дійсно миттєве відбутися. Це навіть може дати глибше розуміння взаємозв'язку між квантовою заплутаністю та часом. Підхід полягає у використанні надхолодних атомів, охолоджених до всього лише мільярдної частки градуса вище абсолютного нуля, які потім намагаються пройти крізь бар'єр, створений точними електромагнітними полями лазерного променя. Спостереження показують, що атоми успішно проходять тунелюванням крізь бар'єр. Наступний крок – виміряти, скільки часу вони перебувають всередині бар'єра. Однак не існує стандартного годинника, який би підходив для цього вимірювання. Замість цього кожен атом фактично має нести власний таймер. План полягає в тому, щоб використати власний спін атома, який обертається з передбачуваною швидкістю в магнітному полі, щоб визначити, скільки часу вони перебувають у магнітному полі бар'єра. Вимірюючи спін до і після проходження бар'єра, можна визначити тривалість перетину.
Для цього потрібно інтегрувати кілька добре вивчених технологій, щоб вони працювали разом. Проте навіть якщо такі експерименти та теорії, як от ті, що пропонують квантове походження нашого сприйняття плину часу, здаються переконливими, залишається важливе питання: як це пов'язано з тим динамічним, змінним, але неплинним часом, який описує теорія відносності? У міру того, як ми стаємо більш вправними у маніпулюванні квантовими системами, ми, можливо, отримаємо нові уявлення і про цю сферу. Наприклад, незабаром ми можемо отримати змогу розмістити атомний годинник у суперпозиції двох різних станів, кожен з яких відчуває різну силу гравітаційного поля Землі. Згідно із загальною теорією відносності Ейнштейна, ці стани повинні йти з різною швидкістю. Це створює експериментальну складність, але може дозволити нам дослідити, що означає відчувати два різних темпи часу одночасно. Ми можемо, наприклад, виявити, що атомні годинники у стані суперпозиції створюють інтерференційний ефект у часі, подібно до того, як поодинокі фотони в експерименті з подвійною щілиною створюють просторову інтерференційну картину, демонструючи свою присутність у двох місцях одночасно. Або ж гравітація може спричинити колапс квантових суперпозицій, виступаючи як механізм, що обмежує вільний рух квантового світу. Це могло б призвести до чогось справді незворотного на квантовому рівні, фактично автоматично надаючи нам стрілу часу. Такі відкриття могли б дати підказки щодо того, що може включати в себе теорія квантової гравітації, а також, можливо, пояснити походження плину часу. Наше повсякденне відчуття часу, коли ми сприймаємо чітке зараз і безперервний потік, може не зовсім точно відображати його справжню природу, як її описує фізика. Щоб по-справжньому зрозуміти час, нам, можливо, доведеться подолати розрив між тим, як ми його сприймаємо, і тим, як його описує фізика. Це може передбачати залучення знань із психології, науки про наше сприйняття та досвід. Можливо, ніколи не буде єдиної остаточної відповіді на те, чим насправді є час. Коли ми думаємо про час, ми часто сприймаємо його як однорідне поняття, що є помилкою. Ми маємо психологічний час, який відчуваємо, послідовні моменти, які відстежують годинники, відносний час, як його визначив Ейнштейн, час як зростання ентропії, а тепер, можливо, і час як наслідок квантових явищ. Це захоплива проблема, адже вона перетинається з багатьма різними сферами. Можливо, ми ще далеко від завершення цього дослідження, але справжній прогрес уже досягається.
Дивна подія, описана в аналогії, коли час, здається, йде у зворотному напрямку в підвалі, про який ми говорили на початку цього відео, може вважатися локалізованою часовою аномалією, що натякає на те, що час може бути змінним за певних або невідомих умов. Це узгоджується з теоретичними концепціями, такими як замкнуті часові криві в загальній теорії відносності, де час може замикатися в петлю за умов інтенсивних гравітаційних полів або екзотичної матерії. І якщо такі часові реверси дійсно відбуваються, але залишаються непоміченими, це кидає виклик нашому уявленню про час як лінійну, спрямовану вперед константу, натякаючи натомість, що наше сприйняття безперервного часу може бути ілюзією, сформованою механізмами пам'яті та свідомості. Вимірювання таких ефемерних явищ вимагало б інноваційних наукових інструментів, здатних фіксувати зміни в квантовому стані системи, можливо, із залученням досягнень у квантових обчисленнях і заплутаності. Ці інструменти повинні були б фіксувати фізичні або квантові зміни в реальному часі та зберігати цю інформацію навіть у разі повернення локальних станів часу. Розуміння та, можливо, контроль над такими часовими аномаліями могли б відкрити теоретичні можливості для маніпулювання моментами часу, від виправлення помилок до запобігання небажаним наслідкам, що піднімає глибокі етичні, філософські та практичні питання щодо причинності та моральної відповідальності. Теоретичні концепції часових петель, які дозволили б подорожі в минуле, вже давно захоплюють фізиків. Однак через різні непрактичності та потенційну можливість виникнення парадоксів ці ідеї часто відкидалися як нездійсненні. Втім, нещодавно фізики почали демонструвати, що такі часові петлі можуть бути не лише можливими у квантовій сфері, а й експериментально здійсненними. По суті, ми наближаємося до моменту, коли реально зможемо спробувати відправити щось, можливо, навіть частинку, назад у часі. І якщо це вдасться, це може відкрити можливість надсилати не лише частинки, а й потенційно повідомлення у вигляді квантових сигналів назад у часі. Що ще важливіше, дослідження цього явища може поглибити наше розуміння причинно-наслідкових зв'язків, наслідків квантової теорії і, можливо, навіть допомогти розробити наступну теорію, яка точніше відображатиме справжню природу реальності. У фізиці те, що часто називають часовими петлями, технічно відоме як замкнені часово-подібні криві або З Ч К. Ці концепції виникли з теорії загальної відносності Альберта Ейнштейна, яка стверджує, що масивні об'єкти спричиняють викривлення тканини простору часу, яке ми сприймаємо як гравітацію.
Чим більша маса об'єкта, тим сильніше він викривляє простір-час навколо себе. Теоретично, якщо простір-час буде викривлений достатньо сильно, він може замкнутися сам на собі, створюючи шлях у минуле. Головна проблема полягає в тому, що для створення такого екстремального викривлення, імовірно, знадобилася б маса та швидкість чорної діри, що значно перевищує наші нинішні можливості відтворити це в лабораторних умовах. Однак ці міркування стосуються часових петель у великому масштабі, теоретично достатньо великих, щоб людина могла ними скористатися. А що, якщо ми розглянемо явище на квантовому рівні? Останні досягнення в квантовій механіці, яка визначає правила поведінки субатомних частинок, свідчать про те, що може бути можливо побудувати математичний еквівалент часової петлі, відомий як квантова сітиси. Вона працювала б у значно менших масштабах, але все ж могла б дати цінні уявлення про час і причинність у квантовому світі. Хоча дослідження щодо можливості маніпулювання квантовою інформацією таким чином, що нагадує подорожі в часі, тривають, концепція справжньої квантової сітиси як петлі в просторі часі все ще залишається теоретичною і не має чіткого визначення. Час – це дуже дивне і складне поняття, яке часто суперечить нашому повсякденному розумінню та інтуїції. Більшість фізиків вважає, що теорія відносності Ейнштейна навряд чи є остаточним словом у питанні часу. Час виникає з гравітаційного поля, а всі інші поля й сили, які нам відомі, описуються квантовою фізикою. Гравітація також повинна підпорядковуватися цьому. З цієї точки зору, повне розуміння часу, імовірно, вимагає інтеграції наших знань як про гравітацію, так і про квантові явища. Крім того, глибше розуміння природи часу може допомогти нам наблизитися до відкриття єдиної теорії, яка точно описує всі аспекти Всесвіту.